Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Станом на середину вересня Росія опинилася перед новим фронтом, але цього разу не військовим, стихійним. Серія катаклізмів буквально сколихнула країну, змусивши забути про фронтові події, зануритися у власну кризу. Землетрус, пожежі, повені, виверження вулканів – все це співпало в часі з політичними потрясіннями. І тепер Москва вимушена реагувати на удари природи, які виявилися не менш руйнівними, ніж артилерійські обстріли. Перші поштовхи зафіксували в районі Вранчі, Румунія. Магнітуда сягнула чотири і один, а хвилі докотилися до Одещини, де мешканці відчули легкі коливання. Українські сейсмологи відзначили, що загрози не було, але сам факт нагадування про небезпеку природи змусив замислитися. Світ нестабільний не лише через війну. На території Росії ситуація була куди трагічнішою. У Краснодарі стався землетрус магнітудою до семи дев'яти балів. Будівлі хиталися, вулицями прокотилася паніка, люди залишали квартири й офіси, боячись повторних поштовхів. За попередніми даними загинули сотні, кількість поранених вимірюється тисячами. Вулиці міста встелені уламками, у багатьох районах припинилося електропостачання. Особливо небезпеку становила Краснодарська АЕС, землетрус пошкодив підстанції. І станцію довелося відключити, це викликало перебої в роботі транспортних систем. Заводів і військових об'єктів, складські приміщення, де зберігалися техніка і боєприпаси, залишилися без живлення, частина їх постраждала від пожеж. Паралельно на Камчатці зафіксували землетрус магнітудою шість і дев'ять, епіцентр знаходився в акваторії Авачинської затоки, і поштовхи відчувалися в Петропавловську-Камчатському, Єлізовому та Вілючинську. Хоча загроза цунамі не оголошувалася, будівлі отримали значні пошкодження. У коледжі та кількох офісних центрах завалилися перегородки, у житлових будинках попадали меблі. Додатковою небезпекою стали вулкани, що активізувалися на півдні Камчатки. Хмари попелу піднімалися на кілометри, паралізуючи авіасполучення, рятувальники працювали цілодобово. Проте ситуація ускладнювалася через пошкоджені дороги та перебої зі зв'язком. У соцмережах поширюються кадри хаосу, люди з валізами залишають міста, на заправках величезні черги. У магазинах порожніють полиці, удар стихії виявився настільки масштабним, що навіть російська пропаганда не змогла замовчати подію. Міжнародні сейсмологи застерігають, це лише початок. Відомий дослідник Френк Хугербіц ще раніше попереджав про можливий мегаземлетрус на Далекому Сході Росії. Його прогноз – магнітуда не менше восьми з половиною із загрозою для Камчатки та Курильських островів. Якщо таке станеться, це буде катастрофа планетарного масштабу. Що ж, для Кремля катаклізми стали новим викликом. У той час, як увага світу прикута до війни, Росія змушена боротися із внутрішньою кризою. Руйнування інфраструктури, тисячі жертв, перебої з енергопостачанням і транспортом підривають можливості армії і економіки. Краснодар без світла, Камчатка під попелом. Тисячі людей залишилися без житла. Природа втрутилася там, де політика зайшла в глухий кут. Для Кремля це подвійний удар, війна виснажує ресурси, а стихія забирає те, що залишалося. У Росії вже говорять про в лапках карму, мовляв, країна платить за агресію. І хоча офіційна пропаганда називає все в лапках природними катаклізмами, суспільство бачить інше. Покарання, яке прийшло не ззовні, а зсередини землі. В той же час, за словами президента Національного інституту геофізики та вулканології Італії ай ен джі ві Карло Дольоні, зрушилась Аравійська плита. В лапках Аравійська плита зрушила приблизно на три метри в напрямку північний схід, південний захід стосовно Анатолійської плити, в прикордонній зоні між Аравійською та Анатолійською плитою. Загальна величина розламу склала понад сто п'ятдесят кілометрів. Які з цього приводу будуть наслідки? Людина влучно пояснила, в лапках я не сейсмолог і навіть не географ, але я знаю, коли їде потяг чи фура, то в будинках за сто метрів дрижать шибки. Коли керовані вибухи в кар'єрі, земля двихтить за кілька кілометрів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.